Традиційно ми всі боїмося російського піарника. Російський піарник – це якась така страшна річ, яка там майже керує світом, але насправді російський піарник тупий. Російський піарник фактично не може нічого зробити сам. Всі такі от великі операції, які в Україні виходили, російські піарники робили в нас не з нуля, а з того, що ми почали самі. Наприклад, українці почали робити групи, в яких моніторили там десь повістки, тому що українці боялися, що їх заберуть на війну. Росіяни широко підхопили ці групи, роздули їх до неймовірних цих і почали накручувати там паніку. Власне, я говорю про те, що це робили росіяни, тому що вони самі цим хвастались в своїх медіа, в своїх соцмережах. Вони розповідають, як вони роблять ці групи, як в них виходить, як це гарно пішло. Як вони залякують от нас, як вони роздмухують через ті групи паніку. Будь-які такі